Друзі, всім привіт, це друга часть. Коротше, в мене зйомка щось завершилась, хоча я не нажимав нікуди.
У мене клює, кстати, чуть-чуть, прям чуть-чуть, чуть-чуть.
Да, в Андрія щось клює. О, зловив пару краснопірок, тут вони.
Сейчас покажу.
Та ні, не треба, не баламуть їх. А отут клює, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Бачите? Єсть.
Ага.
А як нема? То ж так файненько було.
Нічого ти в этом не вгадав.
Угу.
Ну, нічого.
Коротше, друзі, ще щось вам покажемо. Друзі, щось на ту клює. Таку зловив рибку на спінінга. Щось на ту клює. Оп-оп-оп! О, лови, лови, Андрій, лови, лови, лови! Лови, бистріше!
Зловив?
Зловив, ото ви бачили, друзі, на камеру таку краснопірку. Ага. Ніфіга, дай я покажу, друзі. Ага! Я такий довольний, друзі.
На ультрадрина!
Та ще й отаку фіготу. Друзі, понимаєте, я такий зараз радий, що...
А я такий розпечалений.
Понимаєте, щось я ківка придумав, то, що ловив на є. І отаку фігню.
Я йду втоплю.
Дивіться, просто яка краснопірка. Тако дивіться. Моя ладошка. Просто. А ну, Андрій, на твою ладошку вона є чи нема? А ну його наклеє. А ну, покльовку, покльовку не прогав.
Мгм.
Єсть!
Да.
Я вона перша у краснопірку. Ну то, друзі, просто монстр. Просто монстр. І так повело, чотенько, друзі. Я дуже радий. Коротше, таку він.
Дивіться, дуже.
Конечно, чуть менше мені. Ви що понімали, ото ще хорошу ми считаємо, а то просто отличніша краснопірка. Або, ну, коротше, друзі, ще щось вам покажу. Коротше, друзі, ще одну таку на ультрадрина зловив. Вообще топова оснастка, просто топова оснастка. І ще то обична нитка, то навіть не ліска, обична нитка, те, що зашивати одяг. Я в шокі просто. Коротше, друзі, оця така що краснопірка, ну, така невеличка, нормально.
Але дуже сильно сопротивлялася.
Да, дуже сильно сопротивлялася. Я не знаю, пару, не то, що виймав і все, а то ще виймав.
Ну, з 5 секунд.
Ну,
Типа, как будто я сразу думаю, лінь? Та
я сразу думав, якась хороша, здорова,
А то витягається така.
Малесенька. Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажемо. Друзі, я просто не знаю, чого видно. Там
Там лінь.
Там такий лініще вискочив. Я навіть
Я побачив.
Там тільки спину було видно, там такий лінь. Там такий сплюск, навіть во, ти її пушує.
Фігня ота.
Волна.
Да, волна пішла. Там таке лініще було.
Отакий во десь.
Отакий волін. Угу. Десь примерно такий.
Здалека він був отакий во.
А зблизька ще й більше під водою.
Отакий во може десь. І такий плюх був.
Дуже великий плюх. Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажу. Коротше, друзі, геть нічого не клювало, опять-таки, ультрадрен. Нічого не клювало.
Я фазанчика, кстати, провірив.
Да, він раколовку провірив, в них там пару клійок було.
І там, ну не пару, а штучок. То плотичка чи то
Краснопірка. Ну не хлюпай.
Ну, штучок із 15.
Думаю, що так багато. Коротше, вот так одна плаває. Андрій взяв мене цей екран захлюпав.
Типа.
Бо я такого рукою стрясаю на мій екран прям. Коротше, друзі, ще щось вам покажемо. Коротше, друзі, на спінінга вже зловив таку краснопірку. 5-6 плюс велика там в комишу ззаді.
Ну що?
Оп-оп-оп, бачили?
Я бачу. Як сразу по резко прям.
Ви бачили, друзі? Резко прям, дуже резко повело. Коротше, ще щось зроблю, покажу. Коротше, друзі, має щось там, і Андрій красноперку зловив.
Я тільки кажу, ну нічого, я не словлю.
Угу.
І такий, вспомни солнышко, вот и лучик. Кстати, я червака на кінчик насадив.
Так, бери закинув ту. Та кажу, менше червака насаджую, бо великий. Краснопірка не заглотує. Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажемо. Коротше, Андрій вообще хорошеньку зловив.
Ти козаки, у мене.
Да.
А що буде, якщо на тебе риба обкакала? То
К деньгам буде.
вже до покльовки.
Може й до покльовки.
Я почти на дошечку.
Ну. Моя більша така чи ні, не знаю.
То на тебе більше.
Ну да. Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажемо. Коротше, друзі, десь таку кліку зловив на ультрадрен. Во. Така не взагалі малесенька, малютка. А ми будемо робити з їх анчоуси. О, воно. У нас черваки.
Дивись, стільки там у гріки одного поплавка.
Дивіться, скільки там. Ну. Коротше, друзі, ще щось вам. Коротше, друзі, Андрій ще таку краснопір зловив. На щось там клює. Коротше, друзі, дивіться, отаку краснопірку, ну, ультрадрена вже закинув. Вона така грязна, бо впала в пісок до черваків. Так, то десь.
А мене клює, во все, залбасить.
На батарейках в мене поплавочок отой. На ультрадрен, бачите, клює. 5,5, бачите? Ой, як він клює. Оп, бачите? Бачили? Так різко повів.
<coughs>
Поплавок геть тут во був.
Мене носа за уже опіходу.
Друзі. Отакі от у мене діла. Що такі покльовочки? Хороші.
Це жорстко є.
Куди воно там? Як Дмитро Комаров. Мандруємо по Україні.
Мандруємо взагалі по світі. Час разу по Україні. По світі.
Ну, по світі. Коротше, друзі, дивіться. Бачите, таку оснастку: манка і черв'як. Думаю, що клює буде вельми ця наярювати буде по поку такого типстися вельми, як на батарейках. Ще щось зловлю, покажу. Друзі, зловив такого ультрадрину таку клієчку.
Покажи, покажи.
Таку першу клійку.
Ох, ох,
Він сам навіть не бачив неї. Зразу зловив, вам показую. Як, в принципі, як завжди. О, сама зняла себе сама скручка. Сюди.
У мене там завжди щось клює.
Раз, два, три. Андрій на картонах. <laughs> На щось тут. Ну, коротше, друзі, ще щось, ще з вами покажу.
Фірма найдеться.
Коротше, друзі, дивіться, яку я уклійку зловив. Жива? Жива. Там щось клює. А ти що, жевжик, робиш там?
Зонтика провіряю. Толку ноль.
А він зонтика перевіряє. Коротше, дві шмаліни. Тут чого ви полакували чуть-чуть. Блестками. Ізолента. І тако продів.
Ей, тебе, ти говориш те время, коли тебе клює.
Ой, таку нитку. Коротше, друзі, ще щось зловлю, покажу. Коротше, друзі, дивіться, яку ще оклійку зловив.
Мегалодон.
Да, мегалодончик, мегалодончик. Тут маночка. Коротше, дивіться, який у нас тут мостик. Там ще один, туди йде мостик. Да. Може йти ще туди посидіти.
Ну йде?
Таке боюся, ну, бо він вельми старий, але то доска дубова. А там далі вроді теж дуб. Не знаю. Ну, коротше, друзі. Андрій. Это Андрій. Ну, коротше, ще щось зловлю.
Зло.
То не покажу, якщо щось зловлю, не покажу. Коротше, друзі, отаку на ультрадрину зловив. Хорошеньку таку. Отаку. Ну, в рот заглянув їй. Ну, коротше, <laughs> фігню створив. Бачите, вона просто проглотила того гачка. Він вельми.
Походу будеш голову одрізати ножиком.
Ні. Я зараз неї легко. Ось, потік.
Геть втопило!
Друзі, дивіться, дивіться, ми краснопірка співати що взяла. Дивіться. Хорошенька, прийми, прийми, пожи.
Вона без чешуї.
Ти що, дебіл? Я, звісно, виба... Друзі.
Риба без чешуї.
Без чешуї. Дзеркальна краснопірка, бо такого щось зверху є. І тут, як дзеркального карпа.
А, може, давай на його. А ні, не будемо відпускати. Рідкісна чи що будто. Просто дзеркалко.
Я охерел?
Просто чешуя така стоїть. Я офігів! Я таку, друзі, ми не побачиш, воно тако плаває, я думаю, якась странна риба.
Віталій, я то Віталіка кажу.
Просто, коротше. Коротше, друзі, ще щось вам покажемо. Це капець.